Добрий день, діти! Сідайте зручненько та слухайте уважно віршик. Світлофор три ока має, ось червоний, треба знати. Йти не можна, слід чекати. Жовте світло, приготуйся, а зелене вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди. Будь уважним, як завжди. Про що це віршик, діти? Про світлофор. Що означає червоний колір світлофору? Йти не можна, слід зачекати. А що означає жовтий колір? Що треба приготуватися та чекати на зелене світло. І коли ми побачимо зелений колір, то можна вирушати, але не поспішати. Ось такий віршик про світлофор. А давайте ми його знову повторимо разом. Світлофор три ока має. Ось червоний, треба знати. Йти не можна, слід чекати. Жовте світло, приготуйся, а зелене вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Молодці, діти, ми вивчили з вами гарний віршик про світлофор.